Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил та народний депутат України восьмого скликання. Найкращого, найпатріотичнішого восьмого скликання, а не те, що зараз.
Нашого восьмого скликання. Слава Україні!
<clears throat> Коротше, героям слава. Слухай, Ігоре, ну давай, я не знаю, давай почнемо. Готується все ж таки цей шабаш. Завтра в Кремлі будуть туди з радістю, значить, Путін якусь там по цю промову, щось скаже там, да.
Щось скажуть.
На жаль, ефір не можна казати, ну, не можна говорити лексикою.
Так вони ж вроді там що сказали, що переносять вже те скажуть.
Ні-ні-ні, але потім це вже Госдума буде приймати.
Ага.
Але це ж відбувається на тлі чого? Да? На тлі цієї мобілізації. Вже наш ГУР доповідає, що мобілізовано 100 тисяч чоловіків, відловили вони по Росії. Тобто, ну, в принципі, ну, ми розуміємо, що для них там і 300, і 500, навіть мільйон, ну, це питання техніки, а не якихось надзусиль. Є от дві концепції, значить, такі, да, які між собою не можуть з'ясувати, <laughs> хто з них правий. Перша концепція, що йому треба там мільйон, умовно кажучи, для контролю і захисту території, що він зараз відфіксує якісь там свої досягнення, як вони кажуть. Да, і далі вже почнеться якась там більш політико-військова возня, там, а давайте домовлятися, давайте щось це. Я в це не вірю. Я думаю, що мільйон збирається для подальшого наступу. І тоді питання в тім, як буде цей сценарій далі розгортатися. Ну і, звичайно, в тому, якщо все ж таки от я, на жаль, буду правий, хотілося б, щоб я не був правий, і планується от докомплектація, підготовка, ну, там 300 тисяч, щоб втримати фронт, щоб там спинити наш наступ, контрнаступ. І далі от якась така машина, яка знову заряджається на наступ. А з точки зору твого досвіду 2014 року, до речі, Айдар Акбар, от,
Воістину, Акбар.
і ти передивився на всіх, на так званих ополченців, ну, от, на російські кадрові війська, на мобіків, на цих.
На мобіків, на росіян, на всіх, що хочеш.
Знаєш, я думаю, що вже в тебе є історії про цих чмобіків, як ми їх називаємо, частково мобілізованих, тому що твої побратими, я знаю, там вже половили трохи. Ну, цей сценарій, наскільки він буде мати змогу продовжувати агресивний, ну, не війну, а наступ саме, чи все ж таки, на твою думку, піде десь там вже от формат, а давайте домовлятися, сідати за стол, все там розходимось, є щось таке.
Ну, до військово-політичного діалогу, скажімо так, не дійде зараз. Ну, я зараз його взагалі не бачу. Тим більше заяви, як і Путіна, в принципі, про це говорять неоднозначно, натяки про ядерну зброю, то які ж тоді перемовини, так? От, я бачу заяви.
Ні, якраз перемовини, щоб не було ядерної зброї.
Та-та-та-та. Ну, та, а якщо не перемовини, то ядерна зброя. Тобто, ну, мова ультиматумів. Да? Мова ультиматумів західний світ не сприймає. Ну і мені подобається, в принципі, я рідко коли там хвалю, але тим не менше, якщо заслужено, риторика нашої влади. Риторика нашої влади говорить про що? А про що нам з вами далі говорити, да? Тобто ми пропонували свій варіант, да? Відходити на ті позиції, репарації, контрибуції, тоді починаємо говорити.
Ну, звичайно, Росія теж на це не піде. Тепер з приводу мобілізації. Я би все-таки, знаєш, оці от бравади фейсбучні, як я зараз тако дивлюся, там і мобіки, там і чмобіки, і от там в них там і одежі немає, вони такі всі там, ми їх зараз бистренько всіх. Любі друзі, блін, ви собі навіть не уявляєте, це ж мільйон. Це настільки овер дофіга, що я навіть, от ефірна програма дозволяє бути в межах, скажімо так, української мови, <laughs> тому я буду старатися в межах української мови. Мільйон – це дуже багато. Як я бачу...
Ну, якщо він буде.
Справа в тому, буде, Сергію, буде, я думаю, що буде, як я бачу розподілення цих всіх речей. Зараз іде перша хвиля. Її вже почали ділити на декілька частин. Одна частина живе в більш-менш комфортних условіях, умовах, я говорю зараз про спортзали, якісь там торгові центри, де в них там є якісь ліжка, які не які, да, без цього, без простирадла, але з матрацом. Тобто є якась там, цих будуть вчити і саджати на ту техніку, яку будуть відновлювати. А в Росії, там десь за Уралом, тих складів, тих НЗ, їх дуже-дуже багато. Да, воно калічне, воно там непридатне, але вони будуть з 10 танків робити один, але все одно вони декілька тисяч танків можуть зробити, бо є такий колосальний запас колишнього СРСР. Це одна категорія. І до неї вони будуть першими, хто буде базою для тієї категорії, яких 700 тисяч він мобілізує на 23-й рік. Я просто так говорю, щоб люди зрозуміли. Тобто там мільйон, мільйон 300, вони говорять, мільйон 200. Ну я так от, як я вже по цій, проаналізувавши ситуацію в Росії. Тобто це буде та друга велика хвиля. А от перша хвиля, сьогодні вони вже їх ділять. Частина їде в Білорусь. Білоруси їх будуть кормити, білоруси їх будуть вдягати. В Білорусі є багато техніки, радянської техніки, в тому числі і російської, нині загнаної туди. Тобто це те, на чому вони зможуть їздити, тренуватися, готуватися, нас кошмарити з своєї території Білорусі, нас мається на увазі відтягувати наші зусилля там на Волині, на Рівненщині і так далі. Це дуже небезпечна річ. Чому? Тому що, коли ми говорили про можливість нападу з Білорусі, то ми говорили про що? Ми говорили про те, що в Лукашенка є там 5-7 батальйонно-тактичних груп, але якщо він сюди відправить, то не буде мати на чому тримати свою владу, бо це силовики, прикормлені, ситі, взуті і так далі. Так, лукашенківських сьогодні, можливо, він і не буде відправляти, але він на ту техніку посадить росіян, тих, яких вже везуть в Білорусі, і Білорусь готує полігони, і Білорусь готує залізничні колії там для більшого руху і так далі. Ми про це вже знаємо. Оце от наша глобальна проблема, як я її бачу, вона сьогодні ще невидима, але вона готується і вона вже буде, це, повірте мені, от, як то кажуть, з досвіду.
Є частина мобіків, якими вже насичують ті підрозділи, які знаходяться на передовій, які потерпіли великі втрати особового складу, і він деморалізований. Але сьогодні той деморалізований особовий склад, отримавши новобранців, вони зразу стануть дембелями. Ну, як в армії ж дідовщина нікуди ж не ділася в російській, да? Тобто вони вже будуть як досвідчені, а їм зараз тих мобіків нагонять. І таким чином поповнять ті військові частини, які зараз на передовій. Бо техніка на передовій є, артилерійські установки є, снаряди є, як би не було, ну вони ж ніде не спарилися, вони ще ж є. Так, ми багато що захопили в полон там і так далі, але вони є в Росії. Вогняний вал російський вже не такий великий, особливо на Донеччині, який він був там в період, коли я знаходився там під Бахмутом, Попасна, Троїцький і так далі. Але туди будуть зараз заганяти для поповнення оту вже хвилю, яка вже пішла. Ще частина мобіків, яких ми говоримо, значить ми поговорили за тих останніх і говоримо за цих перших, да? Білоруські. І ще буде та частина, яка зараз буде укомплектовуватися і їхати вже цілісними підрозділами на схід чи на південь України, тобто які в Росії укомплектуються і будуть просто їхати вже готовим підрозділом. Отже, чотири таких варіанти росіян, які будуть йти на нас. І це є дуже велика небезпека, тому що я кажу, от недооцінка супротивника – це саме найбільша наша може бути проблема. На це треба звертати увагу. Питання в тому, чим будемо відповідати ми. Ну, чесно кажучи, я зі своїми хлопцями говорив, тут дуже багато моїх побратимів, вони там, я питаюся, як там на Волині ті, що залишились, там бригада є, і тероборона, і, як кажуть, бойові підрозділи інших, як то кажуть, бригад. І я кажу, ну що там, як там кордон? <laughs> Слухай, каже, тут стояли одні, насадили картоплі, потім прийшли другі, насадили картоплі. Ми теж насадили картоплі, ми навіть в ліс не ходимо, хоч грибів багато, бо вже ніхто не знає, хто де що насадив тої картоплі, мається на увазі
Я розумію.
для того, щоб протистояти можливому вторгненню. Так, дійсно, ми укріплюємо наші кордони, але такий розльот по фронту, по кілометражу, що тут білоруський кордон, там російський кордон, тут територія Донеччини окупована і так далі.
Окупована.
Тобто такий розльот по фронту, це дуже сильно розтягує наші сили. І якщо порахувати, що зараз всі кажуть, що ми маємо десь приблизно під рушницею зараз стоїть в Україні близько мільйона силовиків, Збройних сил України, військовослужбовців і так далі.
Сил безпеки оборони.
Так, Сил безпеки і оборони. А тепер уявіть собі, що так це наскільки на там, скільки там росіян зайшло, да? В першій хвилі там було 160 тисяч, потім 140 тисяч, ну і зараз там третя хвиля там,
Ну, десь там 300 з чимось тисяч прокрутили.
хай до 400 тисяч.
До 400.
Ми тримаємо мільйон. А тепер уявіть, що їх прийде мільйон, то нам треба буде ще 3 чи 2. Тому ті, що зараз в Фейсбуці там хі-хі-ха-ха, то я вам, хлопці, рекомендую, ліпше ходіть, тренуйтеся, замість того, щоб в Фейсбуці хі-хі-ха-ха з тих мобіків, бо їх просто, їх дуже багато. От. І техніка, яка б вона горбата не була. Ну, ви знаєте, чесно кажучи, коли з 6 чи з 7 кілометрів російський танчик виїжджає і починає просто тупо класти сутки, двоє суток, класти в наш один взводний опорний пункт там, чи в якийсь там бліндаж снаряди, розумієш?
То мені нема різниці, чи це Т-80, чи це Т-72, чи це Т-90 російський танк, чи це якийсь інший старішої моделі танк. Він кладе з 6 кілометрів, я його стугною не достану. Байрактар вездесущий не завжди під рукою може опинитися. Я до чого просто веду, що це все рівно дуже багато, тому не треба недооцінювати, потрібно готуватися. Ну а ядерна булава, якщо коротко, це така козирна карта в руках Путіна і те, що от ми з чого починали, що вони там щось мають засідати, щось там говорити, вони тою булавою розмахують. От, ну, що я можу сказати?
Я би іншим сказав, але.
Ну, якщо це відбудеться, це буде зовсім, зовсім інша війна. І ті, хто окажуться в епіцентрі, вже цього ніколи не дізнаються, а ті, хто будуть трошки далі, то будуть вже виходити з тих реалій, які є, якщо таке відбудеться. Ну, це не призведе до нашої капітуляції, це не призведе до пришвидшення переговорів. От як тільки Путін це зрозуміє, він перестане цим розмахувати. Тому що таке враження, що він цього не може ніяк зрозуміти, що удари по нашій критичній інфраструктурі, вони нас лише озлоблюють проти росіян. Ще більше нас загартовують і так далі. То в тому контексті, що так дійсно не хочеться жити в ядерній зимі нікому на цій планеті. Ну, маємо дебільного сусіда, ну що нам тепер робити? Ідіота маємо такого. Ну, він ж ніде не дінеться, він ж не випарується. Я думаю, що нашого життя з тобою ще хватить, що ми побачимо, як одного Володимира з мавзолея виносять, а іншого заносять.